Коли іду я рідним містом, життя наповнюється змістом, і неповторну цю красу у серці ніби скарб несу. Так створені ми Богом, видно, що найдорожче те, що рідне. Моя життєва аксіома: найкраще в Гайвороні вдома. Всі гайворонці, ви чудові, я признаюся вам в любові. Здоров'я вам, надії, віри, усім нам перемоги, миру.
Є Гайворон в рідній країні, і нам пощастило жити у нім. Війна із Росією нині. Кожен куточок свій захистим, лунають над Бугом південним пронизливі звуки сирен та тривог, та робимо все ми щоденно задля майбуття і перемог. Воу, перемог. Воу. Бузок і троянди, квітучі акації пишні, свічі каштанів, мов наречені вишні. За рідний Буг ГЕС у сяйві зірниць, за найекзотичнішу із залізниць, за Україну, що дав нам Бог, досягнем перемог! Воу, перемог! Воу, перемог! Перемог! Славних традицій не зрадимо ми, пишатись своїм рідним містом. Треба любити, щоб бути людьми, кожному з нас особисто. Ми раритетну маємо найкращу із залізниць. Хлібом-сіллю гостей зустрічаємо, потиск міцний правиць. Гарний наш Гайворон, гарні в нім люди, козацькому роду переводу не буде, ми досягнемо міці рідного міста свого залізниці. Затишне та привабливе місто прийме в свої обійми туристів. Любим країну, страждаєм та переможемо, знаєм.
Є в Україні куточок, і нам пощастило жити у нім. Тут дерева кожен листочок нам дорогий, це рідний наш дім. Ми мусимо перемагати, щоб діти у світі росли без тривог. І слава героям, солдатам, що гинуть задля перемог. О-о-о, перемог. О-о-о. Бузок і троянди, квітучі акації пишні, свічі каштанів, мов наречені вишні. За рідний Бугес у сяйві зірниць, за найекзотичнішу із залізниць, хай ведуть нас герої та Бог лише до перемог! О-о-о, о-о-о, перемог! О-о-о, о-о-о, перемог! Перемог! Перемог!